Сховалася радість, сховалося сонце, та не сховались наші охоронці.
Найсміливіші воїни у світі, любові і свободи січі. Вас всіх вітають українські діти Рівнянського ліцею освіти здобувачі.
Дитинство наше на війну припало, сирени й вибухи лякали нас не раз. Та З С У на захисті повстали, ви справжній приклад та дорогу вказ.
Вам не страшні ні гради, ні гармати, збиваєте ворожі літаки, а вдома вас чекають батько й мати, кохані, родичі і ваші малюки.
Ви мужністю весь світ здивували, проклятих орків зовсім не злякались. Своє життя ви на вівтар поклали, аби нам сонечко із неба посміхалось.
Щоб ми могли дружити і навчатись, і з книгою в пригоди вирушати, у ігри гратись, радіти і сміятись, співати, спілкуватись, малювати.
Вертайтеся скоріше ви додому, здолавши ворога, здобувши перемогу. Ми полікуємо вас і проженемо втому, ми квітами вам встелимо дорогу.
Ви стоїте за найсвятіше – батьківщину, за нас, дітей, і за свою родину. Низький уклін вам, дорогі солдати, за те, що в ліжку теплому ми можемо міцно спати.
Всіх до одного ми повинні пам'ятати, всіх тих, хто нас в цей непростий час захищав. Ми дякую не перестанемо казати всім тим, хто за Україну своє життя віддав.
За нашу рідну Україну, що зберегла за всі віки, низький уклін і тричі слава українські захисники.
Ми дякуємо, любимо, чекаємо вас, захист ми щомиті відчуваємо. Нехай молитви линуться до Бога, щоб настала довгождана перемога.
Дякуємо!
Дякую вам за вашу мужність і стійкість.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Я хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони оберігають нас, та хочу побажати їм здоров'я, сили, Божої опіки і щоб вони всі повернулись додому живими та з перемогою.
Пресвята Богородице Діво, тебе ми молимо на колінах, та накрий своїм чистим покровом тих, хто нині боронить країну.
Дякую нашим воїнам за те, що захищають нас від ворога, що ми можемо спокійно спати. Слава Україні!
Дорогі захисники, я дякую вам за те, що ви захищаєте нас і нашу країну від ворога.
Дякую за все.
Дякую.
Велике дякую вам за спокійний сон. Дякую.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую вам за те, що я вдома.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Дякуємо.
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 Дякую.
Дякую.
Дякую Збройним силам України за мирне небо. Дякую. Повертайтеся живими і з перемогою.
Дякую.
Дякую.
Дякую, тату, за те, що захищаєте Україну.
Дякую за можливість продовжувати жити.
Дякую. Дякую.
Щиро дякую, хай береже вас Господь.
Дякую.
Дякую.
Дякую нашим захисникам. Дякую.
Дякуємо.
Дякую. Дякую.
Дякую Збройним силам України.
Дякую всім, хто бореться за правду, відстоює свободу і боронить неньку Україну від ворогів, щоб повернути дітям щастя мить.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Я хочу подякувати захисникам України, що вони захищають нашу країну, що вони борються зі злом. Дякую вам.
Дякуємо.
Дякую захисникам і захисницям України.
Дякую.
Дякую.
Дякую нашим воїнам.
Дякую захисникам і захисницям України.
Дякую.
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 Дякую Збройним силам України. Дякую за мирне небо над головою.
Дякую, герої.
Дякую.
Дякую нашим захисникам, що вони захищають рідну нашу Україну.
Дякую.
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 Щиро дякую нашим захисникам і захисницям нашої вітчизни. Нехай вас Бог охороняє і, ма... і Мати Боже оберігає. Слава Україні та слава З С У! Слава Збройним силам України!
Героям твоїм слава!